Говорити про Часовоярський напрямок із гостем, який вже приєднується до нас. Це пресофіцер 26-ї артилерійської бригади Збройних сил України імені Романа Дашкевича Олег Калашніков. Пане Олеже, вітання вам.
Всім доброго дня.
Тож, пане Олеже, розпочнімо з оперативної ситуації у вашій зоні відповідальності станом на зараз. Наскільки активно ворог завдає ударів по позиціях сил оборони, як себе загалом там веде?
Ну, веде він себе нахабно, але вмирає. І намагається продовжувати знов нас штурмувати, знов залишається на полі бою. І так нескінченно. На сьогодні ми знов спостерігаємо його штурмові дії практично по всьому відтінку нашого напрямку. Це Часів'ярський напрямок. Звичайно, він долучає побільше таких зусиль. Це напрямок Калинівське. Саме тут він намагається все ж таки просунутися в місто, спробувати зробити плацдарм, однак у нього це ніяк не виходить. Працює артилерія, мінометка, FPV-дрони. Так що у нас ситуація досить таки напружена, бойова, але тим не менше ворог успіхів не має.
Ви зараз згадали за FPV, за міномети. А які ще засоби зараз використовує ворог при наступальних діях?
Ну, на сьогодні також РСЗВ у нього працює. Час від часу ми бачимо, як він використовує некеровані авіаційні ракети, тому що кабів дійсно стало дуже мало. На сьогодні він використовує саме цю авіаційну складову. Десь із закритих позицій може відпрацювати їхній там танчик, але на сьогодні от такого явища, як бойові броньовані машини піхоти, ми на полі бою не спостерігаємо. Скоріше за все, їх у нього не так багато і залишилося. І до того ж, коли з'являються такі колони, але з липня місяця це дуже одиничні випадки, вони вражаються і так відсотків 80 залишається на полі бою.
Пане Олеже, днями до ефіру «Суспільне студія» вмикався Євген Алхімов, це пресофіцер 28-ї бригади лицарів імені лицарів зимового походу. І він казав, що особливо небезпечними росіяни є вночі, адже активно в цей час застосовують скиди з FPV-дронів, залучаючи авіацію. Чи спостерігаєте схожу ситуацію на вашому напрямку?
Так, на нашому напрямку також працюють дрони з нічним баченням, їх ворог намагається використовувати. До того ж, можна сказати, що їхні ДРГ-групи, користуючись різними засобами маскування, також намагаються потаємно добратися до наших позицій, спробувати здійснити таку атакуючу дію. Однак наші воїни дійсно постійно на чеку. Ми також контролюємо вночі, намагаємося контролювати вночі простір навколо наших позицій, щоб не було такої можливості у ворога. Тобто ночні такі сутички, вони є, вони мають місце на сьогодні, також з використовуванням FPV-дронів.
Руслан Микула, це співзасновник проєкту Deep State, в ефірі «Суспільне студія» говорив про те, що після початку Курської операції на деяких напрямках ворог ніби оскаженів. Скажіть, будь ласка, чи вплинула Курська операція саме на ваш напрямок і на вашу ділянку фронту?
На нашому напрямку він намагається тримати постійно тиск, але цей тиск, можна сказати, на тому ж самому рівні, що й до цього. Тобто, якщо брати от за інтенсивністю, за кількістю його штурмів, то приблизно так само залишається, як і було. Тобто не можна сказати, що на нашому випадку він збільшив. Однак у наших сусідів Покровський і Торецький напрямок, дійсно, це він. Ми також, як і ви, спостерігаємо за новинами, і ми це бачимо.
Пане Олеже, ми не втрачаємо нагоди спитати військових і про бої, які їм особливо запам'яталися. Розуміємо, що це постійна робота, але все ж можете виділити якусь битву впродовж останніх днів. Чим саме вона запам'яталася, що вдалося здобути? Можливо, це якась броньована техніка ворога, можливо, взяли росіян у полон.
Ну, за нашу артилерійську бригаду скажу, що ми в полон не беремо, але все може таке трапитися. Однак нещодавно вполювали дійсно рашистський танчик, він намагався пересувати. Завдяки аеророзвідки суміжників його було виявлено, надано нам координати. І під час руху дійсно наша артилерія його вразила до такої ступеня, до такого, що він просто-напросто згорів.
Пане Олеже, а чи можна нашим глядачам пояснити, чому Часів Яр настільки важливий для ворога і які можливості він відкриває саме для них?
Значить так, Часів Яр, він дійсно перебуває практично на найбільшій висоти на даній ділянці. Це кряж, на цьому кряжу Часів Яр висота за 200 метрів. Тобто він перебуває на пануючій висоті, навколо якої можна досить таки гарно з артилерійських систем прострілювати низину, яка перебуває за ним. От якщо взяти те, що він прикриває агломерації Краматорська, Константинівську, Слав'янська, Дружківську, то ми можемо побачити, що вони перебувають в низині. Тобто звідси ворогу було б досить таки зручно вести вогневе ураження саме по населеним пунктам, які перебувають у підніжжі Часового Яру. Також Часів Яр, він своєрідний такий Заступ, перешкода для ворога, який би хотів вийти на оперативний простір, саме щоб просуватися далі, щоб вести бойові дії саме в напрямку цих населених пунктів, які я вже зазначив. Тобто також це було б у нього в перспективі розвивання наступу вже і на Дніпропетровську область. Також ми перекриваємо логістичні шляхи, тобто ми не даємо можливості ворогу контролювати нашу логістику, яка перебуває за спиною Часового Яру. Тобто ми убезпечуємо повністю свої шляхи постачання. Також Часів Яр – це, якщо брати взагалі по нашому відтінку фронту східному, то Часів Яр – це правий фланг, той самий же Покровського напрямку, який дійсно на сьогодні дуже важливий для ворога. І ми заважаємо йому обійти саме Покровське з правого флангу, тобто, щоб він мав більше можливостей для того, щоб тиснути на наших хлопців, які перебувають на захисті там. Ну і також Часів Яр, він на сьогодні все ж таки допомагає завдяки своїй висоті вражати і ворожу логістику, яка перебуває безпосередньо в напрямку міста Бахмут. Тобто ми дотягуємося, особливо якщо це великий калібр, ми дотягуємося до його другої лінії, там, де перебувають і артилерійські системи різних калібрів і різного призначення, там, де перебувають його якісь матеріальні засоби, бойові склади з боєприпасами. Нищимо також і колісну його техніку, яка продовжує здійснювати логістичні зв'язки.
Пане Олеже, на завершення нашої розмови спитаємо про найбільші потреби бригади станом на зараз, яке це озброєння і як українці можуть долучитися до допомоги.
Ну, в даному випадку, якщо ви запитуєте про донат, то в принципі у нас забезпечення досить таки непогано. У нас дійсно озброєння це натівського рівня. От тому безпосередньо все, що нам потрібно для його поновлення, безпосередньо ми беремо від виробника, який перебуває за кордоном. А потреба у нас єдина – це постріли. Постріли у нас вони то є в наявності, але хотілося, щоб було настільки багато, щоб від нашого вогневого ураження ворог просто не мог підняти голови і не мог навіть розпочинати будь-яких штурмових дій.
Ми вам дякуємо і нагадуємо, що з нами на зв'язку був пресофіцер 26-ї артилерійської бригади Збройних сил України імені Романа Дашкевича Олег Калашніков. Говорили про оперативну ситуацію на фронті, зокрема на Часовоярському напрямку.